Тож, як ви бачите, лижний сезон в Буковелі таки відкрився. І зараз з вами ми подивимося, які вже відкрилися траси, які працюють підйомники, який стан снігу та що з ним трапилося за три дні першого потеплішення відразу після відкриття. Але спочатку давайте поговоримо про доречність відкриття курортів під час війни. Яке ваше ставлення до того, що хтось в цей час воює, сидить в окопі, де холодно, брудно, а хтось відпочиває, займається спортом, чи може просто бухає десь в ресторані? Як на мене, правила такі самі, як і в мирне життя. Якщо ти не знаєш міру, якщо ти не поважаєш вклад інших в комфорт твого життя, то, звісно, ти робиш погано. Звісно, це неправильно. Але багато хто вважає, що саме для того, щоб мати мирне життя тут, в тилу, для, саме для цього наші Збройні сили воюють там. А жити треба зараз, треба навчатись, треба розвиватися, треба вивчати мови, нові професії, бо нам ще багато чого відбудовувати.
Єдине, що я б бажав від всіх, хто відпочиває тут на курорті, або просто десь в ресторані в Києві, Івано-Франківську, Тернополі, Львові, щоб вони не забували, завдяки чому і кому ми маємо таку можливість. Зараз вся країна робить свою справу. Ми повинні продовжувати боротися не тільки проти загарбників, а також проти байдужих. Я думаю, найбільше зло – це байдужість. Зі складними питаннями розібралися, тож давайте переходити до огляду трас.
five A M and we are in trouble.
Буковель заявив, що від двадцять другого грудня відкриваються чотири витяги – другий, п'ятий, сьомий та дванадцятий.
Tomorrow, but it will
Очікувано, спочатку запрацюють тільки легкі сині траси. Для тих, хто не надто знайомий з курортом Буковель, я буду додавати крихту контексту по кожному підйомнику.
do this anymore. No, I just wanna
Другий витяг стартує з центру Буковелю біля фонтану і йде паралельно зі старим двокрісельним оглядовим підйомником. На зараз тут відкрита тільки траса два С, яка огинає гору Буковель та проходить повз Mountain Residence. З неї можна як повернутися на другий витяг, так і звернути на п'ятий через перешийок Б. На самому початку траси тут є незручна плоска ділянка, що може стати проблемою, особливо бордистим.
Nine to five, we're all on the hustle.
До речі, весь сніг, що зараз є на Буковелі, штучний, і закриті траси стоять голі. Ось це, наприклад, п'ятий підйомник і п'ять А траса чорна, яка дуже рідко коли запускається, коли нема снігу в сезоні. І вона має такий ось вигляд. П'ятий витяг піднімає вас вище в гори. Тут відкрита траса п'ять Б, за якою ви можете потрапити назад до старту п'ятого витягу, чи повернутися у центр на другий підйомник. В центрі зазвичай більше людей, тож якщо ви хочете знов піднятися на п'ятому, не прогавте поворот праворуч в кінці траси. Наверху п'ятого є коротенький сімнадцятий витяг зі зручною та швидкою трасою сімнадцять А, який, на жаль, не працює, можливо, це пов'язано з нестачею електрики.
Також з п'ятого ви можете потрапити на дванадцятий витяг, який довезе вас до найвищої точки курорту Буковель. На горі, схоже, вітерець і, можливо, трошки холодніше і краще сніг. Сподіваюсь на це, зараз гляну. В гарну погоду звідси відкриваються чудові краєвиди. Не дивлячись на висоту, траса два С, єдина, що наразі відкрита тут, досить легка. Тож не вагайтеся та сміливо піднімайтеся на самий верх. Так, на дванадцятому підйомнику, як і очікувалося, трошки холодніше. І дощик, який йшов знизу, тут вже перетворюється потрошки на сніг. Звідси, до речі, видно, що решта трас навіть не починали ще засніжуватись. Гармати за такої погоди не працюють. Десь плюс два, сніг стає трошки важчий. З дванадцятого на зараз можна спуститися тільки на другий чи п'ятий. Також відкрили сьому трасу, ну це зрозуміло, це такий жабенятник. Сподіваюся, там можна буде безпечно з малим сьогодні покататися, бо ввечері працює тільки сьомий підйомник, і я думаю, що там буде багато людей. Як ви бачите, тут багато плугів, лежачих бордистів та навіть пішоходи зустрічаються, тож тут треба бути обережним. Хоча сама траса досить добре підходить для навчання, бо при невеликому схилі вона досить довга та широка. До того ж, оператори на витягу дуже пильні щодо новачків та дітей, для яких витяг можна уповільнити або зупинити.
Yeah, we'll be going all night. No, they don't pick us up.
Потрапити на цю трасу можна тільки через центр, тобто проїхати повз другий витяг, переїхати місточок і якраз біля другого паркінгу стартує підйом. Ну тож, окей, це не для гламурних райдерів. Дощик, важкий сніг внизу, вверху сидить хмара, але катаємо, насолоджуємося. Тобто сезон починається типово, не на сто відсотків, всі потрошку вкатуються, дякують зе ес у і відпочивають.
Hell no. Yeah, we'll be going all night. We be going all night.
Ви досі тут? Каталка продовжується. десять тридцять ранку. Потрошку народ збирається на п'ятий підйомник. Тож, на третій день трошечки вийшло сонце. У нас плюс один, плюс чотири погода. І сніг в досить непоганому стані. Трошки вологий, але навіть ще не рихлий. Кучугурів нема, можна кататися. І всі з задоволенням потрошки входять в сезон.